Якщо говорити, що приходилось робити, мені дуже сильно Революція гідності в цьому допомогла, бо ми робили бордель. Ну, спочатку.
Клас! От з цього треба було і починати, навіть Олежик улибається.
Для Віталіка?
Гля, всі попрокидались.
Ні, це спочатку це позиціонувалося як готель, і це був 2014 рік, ну тобто я така ще була на старті.
Ага.
І замовник, він був віком плюс-мінус як мій батько, і в нас було 6 номерів, і два з них не мали природнього освітлення. Я йому кажу:
Угу.
БДСМ кімната якісь.
Володимир, кажу, ну якось типа дивно, кажу, ну не будуть же ж люди тут зупинятися. А він мені каже, ну він такий щось йорзає, мнеться, мнеться, такий каже, ну ти розумієш, іноді ж їдуть дальнобійники, вони хочуть просто поспати годинки і поїхати <laughs> далі. Я отак само сиджу і така кажу, а, так це типа бордель буде. Він такий, ну да, каже, давай зробимо, каже, червоні балдахіни.
Ну, чого ти так грубо?
Ну, коротше, сам інтер'єр, він не був вульгарний, тобто він був гарний, але, ну, як має бути бордель?
Угу.
Тоді себе...
Всі ж знають, як має бути в борделі, правильно? Правильно?
Ну, да.
Всі.
Всі ж там були.
Да, в нас була там підсвітка, яка переходила зі стелі на стіну, на підлогу, ну, якби все стандартно.
Нічого вульгарного, просто стандартний.